Ну, а далі в нас в гостях Тарас Тополя, фронтмен гурту «Антитіла». Він нещодавно повернувся з Варшави. Там днями в нього відбувся перший спільний виступ із британським музикантом Едом Шираном. Під час свого концерту Ед Ширан запросив Тараса на сцену, і разом вони заспівали композицію «Two Step». Це спільна їхня пісня, яка стала дуже популярною. У неї вже понад дванадцять мільйонів переглядів на YouTube, а всі вторговані кошти від монетизації відео йдуть на доброчинність. Ну а ще зі сцени Тарас Тополя емоційно звернувся до польських глядачів із подякою. Давайте послухаємо.
Дякуємо за цю підтримку, за те, що стоїте поруч з нами пліч-опліч. Наше молоде покоління ніколи, ніколи не забуде цю підтримку. Обіцяю, ми обов'язково віддячимо.
Тарас Тополя з нами на прямому зв'язку. Тарасе, вітаю. Я так розумію, ми тебе і далі можемо представляти не лише фронтменом гурту «Антитіла», а й бійцем сто тридцятого батальйону територіальної оборони Києва. Чули, що нещодавно рішенням головнокомандувачем ви отримали нове завдання. Воно більше стосуватиметься зараз культурного фронту. Розкажи, будь ласка, от як ти погодився на це рішення, тому що я пам'ятаю ще кілька місяців тому, коли тебе дуже активно всюди запрошували, зокрема, і ви приїхати і виступити, ти казав, що ти не можеш залишити хлопців, передову. От що змінилося за останні місяці? Як ти погодився на таку передислокацію, погодився на таке рішення?
Привіт всім, дякую, що запрошуєте в ефіри. Антитіла продовжують бути бійцями сто тридцятого батальйону, як це було протягом шести місяців війни. Нагадаю, ми з першого дня, навіть раніше, ніж почалася широкомасштабна війна, пішли служити до лав територіальної оборони. Сталося все те, що, те, про що ти кажеш, Марічка, воно сталося досить органічно, тому що ми почали готуватися до виступу з Едом Шираном. Нас запросили прийняти участь, взяти участь в заходах до Дня Незалежності. І це було очевидним, що якби в таких речах потрібно брати участь і відмовлятися від цього не можна. І тоді вже постало питання, як зробити це правильно. І рішення, яке прийняв головнокомандувач, ми з ним погоджуємося, тому що ну, шість місяців широкомасштабної війни антитіла віддали дуже багато. Я можу впевнено сказати, що я пишаюся своїми колегами, друзями по гурту, з якими ми врятували багато життів. Я пишаюся всім тим, що ми зробили за цей період. І, і далі, мабуть, очевидно, прийшов час трішки попрацювати на іншому напрямку, а саме просування української ідеї, українського наративу за кордоном. Це Е, з Едом Шираном це, я скажу так, не, не перш, це перша, але не остання наша акція. І попереду ще багато цікавих новин, і попереду ще багато, і попе, і, перепрошую, і попереду ще багато праці.
Так, Тарас, повертайтесь.
А при тому, при тому ми залишаємося бійцями сто тридцятого батальйону, ми просто відкомандировані і не будемо виходити наразі в зону бойових дій. Але е, якщо буде рішення головнокомандувача і окреме розпорядження повернутися нам на передову, ми, звичайно, що його виконаємо.
Тарасе, от розкажи, будь ласка, шість місяців на передовій, Харківщина. Ну, у нас багато було бійців зі сто тридцятого батальйону в прямому ефірі. Дуже непроста там територія, важкі завдання. І тут з передової буквально за кілька днів ти не те, що опиняєшся в мирному Києві, то опиняєшся в Варшаві на арені, де вісімдесят тисяч глядачів, з такою величезною підтримкою, з одним з найкращих музикантів світу. Ви співаєте абсолютно на рівних, якщо не сказати, що ти співаєш краще пісню. А скажи, ти взагалі не збожеволів від такої е, зміни атмосфери? Ти легко е, поринув той світ, до якого ти звик?
Антитіла, приїхавши в Варшаву, це, звичайно, ми отримали не, не те, що якийсь там шок, а це була така досить нешвидка адаптація, тому що я зараз не про сцену кажу, я зараз кажу про атмосферу міста. Це абсолютно мирне, живе місто, в якому багато українців, в якому е, кипить життя. І мене особисто пересмикувало в перші там години перебування. Над Варшавою літає дуже багато вертольотів, хто там був, може підтвердити ці слова. І ці прольоти цивільних вертольотів, які шумлять, вони, звичайно, завдавали трошки, напружувало трошки. Але загалом ми швидко адаптуємося, тому що, ну, на війні ти мусиш е, бути готовим до всього, і ця обстановка міняється дуже швидко. Тому досить нормально. І нас, слава Богу, з нервами, з нервовою системою вона витримала. Хіба що сивого волосся додалося. Це я кажу про те, що було за цих шість місяців.
Тараса,
Тому змінювати обстановку можемо, адаптуватися можемо. Все добре.
Тарасе, а як відбулася ця зустріч з Едом Шираном, що він вам сказав?
Це ж ви вперше так наживо зустрілися?
Ну так, ну ми з ним переписувалися до того, вели спілкування певне онлайн, зустрілись офлайн, досить спокійно, класно, він дуже щира, відкрита людина, поспілкувалися, я йому розказав досить багато про те, що відбувається. Він питав, наскільки е, наскільки довга ця війна, коли вона закінчиться. Я йому розповідав, як ми боремося, як, як український народ не готовий не те, що програвати, а готовий лише вигравати цю війну. Розповідав йому про те, що він має величезну популярність тут в Україні і що його підтримка дуже важлива, що це символічно, коли селебритіс і люди з такою популярністю підтримують нашу державу і підтримують наш народ, що це піднімає мораль. І загалом це все було до концерту на саундчеку, потім був сам концерт, потім були ще, скажімо так, заходи після концерту, десь о другій годині ночі ми лише розійшлися. І підтримуємо зв'язок, і, можливо, дай Бог, ще будуть хороші новини в майбутньому, пов'язані з Ед Шираном.
Після свого виступу ви розгорнули прапор на підтримку України Юнайтед двадцять чотири. Це акція, коли по всьому світу амбасадори, зокрема, напевно, до яких долучаються антитіла, збирають гроші на підтримку України. А скажи, будь ласка, я вважаю, що ти став, напевно, одним із найвпізнаваніших людей за кордоном, бо ви роздали дуже багато інтерв'ю на різних телеканалах, всі знали, що ви на фронті. Чи ви думали, якою мусить правильно бути от зараз ваша комунікація, щоб ваша поява на сцені і культурні акції не означали для світу, що війна закінчилася в Україні?
Ну, по-перше, мені здається, що якомога менше звинувачень в сторону європейських політиків і європейського народу е, потрібно дякувати, тому що, ну, по великою рахун-, по великим, е, великою мірою вони, е, Європа, нічого окрім е, відстоювання наших спільних принципів і наших спільних цінностей нам не винна. От, і зрештою вони можуть це робити більш активно, менш активно, але е, потрібно дякувати за все, і особливо те, що роблять, робить польський народ і польський уряд, неймовірно. Саме тому ми вийшли, підняли прапор і подякували. Але, звичайно ж, з іншої, з іншої сторони потрібно всюди розповідати актуальну інформацію, наскільки це можуть робити люди цивільні. Наприклад, я все одно себе не вважаю професійним військовим, але трошки розуміюся вже в тому, яка обстановка на фронті і що потрібно Україні. От, і що я зрозумів, в Європі потрібно відчуття, що ми переможемо. Це, наскільки б це цинічно не звучало, але світ, глобальна політика любить сильних, от, і підтримує сильних. І нам потрібно показувати нашу мораль, наш е, дух і нашу стійкість у боротьбі і готовність ні в якому разі не здаватися, а лише перемагати. І на такий магніт, от на таку впевненість буде надходити допомога, і така впевненість буде привертати увагу. Ну і, звичайно ж, не можна сказати, що ми маємо обмежитися якимось одним наративом. Кожен, кожна публічна людина, яка має доступ до е, світового медіа, у якої беруть інтерв'ю, як це, наприклад, у гурту «Антитіла» чи у інших е, українських е, відомих людей, кожному такому, такій персоні потрібно говорити лише, лише в контексті е, про Україну. Не, не менше про свою творчість, а більше про потребу саме держави. Тому що Ми є частиною цього єдиного цілої, частиною нашої унітарної незалежної країни. І в першу чергу те, що я роблю в інтерв'ю, дев'яносто відсотків наших інтерв'ю, вони пов'язані з Україною і з тим, наскільки потрібно, наскільки важливо допомагати. І відсотків двадцять кожного інтерв'ю я дякую. Я обов'язково дякую, тому що...
Ми чули прекрасну подяку польському народу. Дуже було приємно, бо ми відчували, що це, власне, від нашого імені і говориться.
І дуже, дуже мудра відповідь е, Тараса, хотілося б відзначити це.
Тарасе, дякуємо.
Дякую.
Тарас Тополя, боєць батальйону сто тридцятого Київської територіальної оборони і фронтмен гурту «Антитіла» був гостем прямого ефіру один плюс один.